Зранку, ну, лише була в селі, ми поїхали в амбулаторію. Ну, це дуже цікаво подивитися. Ну, ніхто нас не сподівався, бо ми думали, можливо, по місті подивитися на обласну лікарню або щось. А ми казали, ні, вирішуємо, дивилися, собі вибрали одне село, поїхали, подивилися на амбулаторію, все чудово.
А яке? Яке село?
Осадці?
Остриці.
Остриці.
Остриці, вибачте, Остриці.
Тобто ви без кортежу, розкажіть.
Ну, без кортежу. Це є, маю друга, який має машину, який живе в Чернівцях. Він погодився мене і одна помічниця зі мною приїхала, щоб нас вести по місту. А ми виїхали в село, ми подивилися, ми відвідали школу, ми поспілкувалися з студентами. Дуже гарно було, бо вони займалися фізичною, ну, гралися на вулиці з учителькою. Ми походили по селі, також подивилися, ну, амбулаторія дуже гарно працює. Це модель для цілої України. Там 2200 пацієнтів, ну це правильно, на одного сімейного лікаря, там дві медсестри, там є акушер. А вони вже мають комп'ютерну систему, то вже 50% вони перейшли на реєстр, електронний реєстр своїх пацієнтів. Ну, вони лише питаються, чи, можливо, можна осучаснити обладнання і там, можливо, санітарну машину, то, може, сільська рада би тоді подивилася, чи можна їм допомогти.
А те, що побачили міністра, ну повірили своїм очам, не злякалися?
Не злякалися? <laughs>
Тобто,
Ну, не
Впізнали вас?
що такого міністр прийшов просто до них.
злякалися, ну, не злякалися, зовсім нормально поговорили. Ми навіть як зайшли в амбулаторію, так є, що всі скидають свої черевики, щоб не побрудили. Ми скинули свої черевики, зайшли разом з всіма іншими, поспілкувалися з пацієнтами. Ефект є, щоби зрозуміти, як насправді, ну, кожен з вас, як ви заходите в лікарню чи в амбулаторію, який є у вас досвід, та як це відбувається. Бо, ну, часто, як ми розуміємо, наші міські або обласні ради, або департаменти, вони хочуть показати лише це, що найкраще, а не все. Ну, а я йду там, де і найкраще, і там, де, можливо, не найкраще, щоб подивитися реальність. І як я подивилася сьогодні реальність в селі у вашій області, бо це також у вашій області, це не є по цілій Україні, я побачила на дуже високому рівні, дуже гарно вже цей модель, що ми зараз виробляємо в Києві і ну, нормативні акти пишемо, воно вже існує у вас і воно вже працює. А що ми можемо зробити, є замість того, щоб вони всупереч системи працювали, щоб ми їм допомагали і щоб ми давали фінансування за кожного пацієнта, щоб ця лікарка, щоб вона достойну якусь зарплату отримувала і щоб це обладнання, яке потрібно, щоб воно було доступне фінансово для них. І зараз останнє я маю зустріч з сімейними лікарями, тоді я маю зустріч з студентами. Це таке, ну, щоб з ними поспілкуватися, щоб знову вони мені сказали, які є специфічні потреби на рівні сімейних лікарів, але з студентами це по-іншому. Це є так. Ну, можливо, побачимо.